Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот тридцять третього розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. дванадцять, тридцять, сім, тридцять один, чотирнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, дев'ятнадцять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять шість, двадцять п'ять, шістнадцять, двадцять три, шістдесят вісім, двадцять вісім, двадцять чотири, сімдесят п'ять, одинадцять, шістдесят один, тридцять, п'ятдесят шість, один, три, двадцять, п'ятдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шість, п'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, шість. Бережіть себе, все буде Україна!